Доброго здоров'я всім, шановні українці, всіх вітаю. Сьогодні дуже прикрі, сказати би, новини для всіх українців. Це стосується запровадження нових норм, нових порядків. От. А також поговоримо про те, як депутати фактично обдурили українців, пообіцявши їм виконання законодавства. А як тільки прийшов хайп, зразу ж тихенько все прибрали. Ситуація зараз в Україні не найкраща, а навпаки все погіршується. Фух. Дивіться, будь ласка, відео до кінця. Підтримайте, будь ласка, підпискою. Це займе пару секунд вашого часу і не більше того. Поставте лайк цьому відео, якщо вам не тяжко. А ми розпочинаємо. Отже, народний депутат Максим Бужанський в себе в телеграм-каналі повідомив дуже і дуже тривожні новини. По-перше, що він пише? Слухаємо. Шановні українці, законопроект 12442, який запроваджує кримінальну відповідальність для ТЦК за незаконну мобілізацію тих, хто має бронь та відсрочку, і для ВЛК заявно хворих абсолютно здоровими, знято з порядку денного наступного пленарного тижня Верховної Ради на вимогу фракції «Голос». От так. Розумієте? Всі ми з вами пам'ятаємо, що був такий законопроект запропонований 12442 про відповідальність ТЦК і робітників ВЛК за які порушення. Там кримінальна відповідальність від 7, по-моєму, до 9 років, от їм грозила, але от фракція «Голос» взяла і скасувала це. Ну, правда, ну що ж, їм то що? Їм вони туди не підуть, їх не ловлять, да? І в основному тих, хто з ними зв'язаний, з депутатами, хоч і «Голос», хоч не «Голос», яка різниця, да? Вони також туди не підуть. Якщо піймали таку, він говорить, я зараз подзвоню до депутата з фракції «Голос», чи з фракції «Батьківщина», чи з фракції там ще якоїсь, от. Ну, от, зараз поговориш, і що? І вони сразу задню дадуть. Сразу. ТЦК, поліція, вони сразу дадуть задню. Вони навіть трогати його не буде. Далі, як оновить дані цій людині, воно не піде нікуди. Може там щось, його навіть трогати не будуть, тому що вони побояться. А от просту людину, таку як я, таку як ви і тому подобне, ну, їм по барабану. Абсолютно і в основному по барабану. Вони тянуть, ламають. Я на своєму прикладі вам скажу, як я проходив ВЛК. Я говорю Невропатологу, що в мене з хребтом, оте даю документи, даю МРТ хребта, даю МРТ грудного відділу, шийного відділу, поперекового відділу, дивись, там значні порушення. Вона на мене так дивиться, отак. А тут пише придатний. Я говорю, що робите? Який придатний? Ви хоч до обстеження відправте, чи ще кудись, ну, я еле ноги валандаю. Щось там почала возмущатися, побігла до терапевта, терапевт мені, знаєте, що говорить? А ти що, не знаєш, що зараз усі придатні? От так ВЛК у нас працює із ТЦК. Отже, далі. Але це не найгірше, говорить цей же ж депутат. Я не знаю, коли ця фракція з 17 осіб почала визначати порядок денний Верховної Ради. Це трапилося ще в 2019 році. А прошу вас не забути поставити колегам з голосу питання, чи все їх влаштовує в процесі мобілізації і чому вони вважають за можливе блокувати спроби навести в цих процесах будь-який порядок. Ну, напевно, так, да, тому що жоден депутат, їхні сім'ї і всі поголовно вони не були в нашій шкурі, в шкурі тієї людини, яка йде на роботу, в нього нема броні, але він йде на роботу, і йому потрібно кормити свою сім'ю. От, і він йде, в нього нема броні. І він, як він себе відчуває, зараз вискочать з якоїсь машини, схватять і потягнуть. Вони навіть питати не будуть. Хто він, що він, є в нього документи, нема в нього документів. Правовій державі, моя думка, повинна робити так. Якщо в тебе нема, ти не став на облік чи ще що-небудь, виписав повістку, не прийшов, штраф виписали. А не тянуть, викрадать. Немає такого, щоб хватати в законі, де в законі написано, що військові мають право на вулиці хапати людину, бити її, принижувати, заштовхувати в бусик. І це все стало вже нормою. Це стало нормою, а поліцейські стоять, дивляться на це все і ніяк не реагують, а ще й допомагають. А ще й допомагають. Кайданки надівають, руки, ноги ламають, і жоден з них не покараний. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що когось покарали. Я не знаю, що когось покарали за це все. І як будуть далі працювати, як далі, ну, тому що невозможно. Буквально вчора у нас на посілку з 7 ранку бігали, вже ганялися за людьми. Просто бігали, ганялися, як, ну, я не знаю, як хищники оті якісь за діччю, чи за ким вони ганялися за людьми. Зробіть так, щоб люди самі йшли, як в 2022 році.
Примусом нічого не доб'єшся, ніколи нічого не добувалося. А війна скінчиться. Скінчиться війна. Дасть Бог, вона не ненадовго, вона скінчиться. І тоді буде ой-ой-ой. Добре, далі. Далі ще один депутат про вибори, дорогі друзі. Що він говорить? Народний депутат Іванченко. Що він говорить? Вибори потрібні не з точки зору, хто буде президентом, говорить Іванченко. Вибори потрібні Україні і українцям, бо без легімітизації для переговорного процесу це повинен бути легітимний голова государства, говорить Іванченко. Без легімітизації Путін завжди може сказати, все добре, але це ж не легітимна влада. Все добре, але це ж не легітимний президент, говорить Іванченко, депутат Іванченко. Він завжди може це казати. І нам, як Україні, якщо ми розуміємо, що ми разом з США і Євросоюзом йдемо в процес переговорів, нам потрібно підтримувати те, що всередині Європи і в США. Якщо буде рішення про припинення вогню, треба згуртуватися і провести вибори, говорить депутат Іванченко. Але ж дивіться, усі медіаресурси і кому заплачено, і це буде вкладатися дуже багато коштів, що вибори не на часі. Та ви які вибори? Про що ви балакаєте? Це тому, що, напевно, що ця влада дуже боїться цих виборів і боїться відповідати за свої вчинки, що вони наробили. Ви ж дивіться, що воно коїться на вулицях. Хіба це правильно, коли людину викрадають на вулиці, б'ють, затолкують і везуть кудись? Це правильно? Це законно? Я розумію, що ні. Напишіть, якщо я помиляюся. Хтось вийшов із влади, прокоментував це, засудив, крім депутатів десь там, Анни Скороход та оцього депутата Бучанського, от, ну, що вони там говорять, і все. Більше ніяких дій немає. От. Все, більше ніяких дій з боку влади немає. От. Ну, напишіть в коментарях, може я помиляюся. От. Так що вони говорять всі і будуть кричати і говорити, що вибори не на часі. Ні-ні-ні, не можна. А влада, ну, вона безлімітна виходить зараз. Да? І от такі фракції, як «Голос», можна знімати відповідальність за кримінальну відповідальність для ТЦК, а що вони безлімітні, для них нічого не буде, а там далі хай як буде. О, так що, ну, що неправда чи що? От, що, скажіть, що вони не безлімітні. От уже шостий рік сидять. Бюджет дерибанять. Ніхто їх не трогає, все в них класно. І нормально. А чого ні? Ну. А тому що ж, коли будуть вибори, за них же ж ніхто не проголосує. І треба буде відповідати за те все, що вони робили. Вашингтон Пост.
Пише про військових. Бійці ЗСУ негативно відреагують на можливе припинення вогню. Втративши скільки друзів в цій війні, військові кажуть, що Україна повинна продовжувати боротьбу і не може поступитися, якщо Україна хоч трохи поступиться, росіяни заберуть все. Бійці ЗСУ виступають за те, що Україна повинна знайти мир на власних умовах. От так кажуть. І вишенька на торту, Верховна Рада хоче розширити повноваження Нацгвардії. А саме, застосування електрошокерів дозволити, сітки для зв'язування, кайданки, засоби для примусової зупинки автомобіля. Скажіть, для чого це? Нацгвардії дозволяють застосовувати такі примусові заходи. Значить, вони думають про те, що будуть якісь заколоти, що народ буде повставати, і от їм дозволяють таке робити. Але ж Національна гвардія відноситься до, як би сказати, напевно, до військових, а військові не можуть порушувати права і свободи людей, тобто знову Конституцію порушують. Хоча скільки вони вже порушили норм тих Конституції, що, напевно, це таке, ну, капля в морі буде в тому, що вони зробили. Ну, саме я говорю про Верховну Раду. Вони там такого наприймали, вони там такого зробили. Скажіть, будь ласка, коли вони для нас щось зроблять? Для нас, для простих українців, коли-небудь вони щось зроблять? Ці, я думаю, ні. Напишіть в коментарях, якщо я помиляюся. Хтось із депутатів, ви знаєте, що хтось колись, хтось із них зробив щось хороше для українців, для людей, для українських людей хтось щось з них зробив хороше, напишіть, будь ласка, в коментарях, а я на цьому буду з вами прощатися, закінчувати відео. Дай Бог всім здоров'я, дай Бог, щоб скоріше ця вся війна закінчилася, і там в Саудівській Аравії вони щось договорилися. Тільки буде інформація, сразу буду вас повідомляти. Так що всім пока-пока. Дай Бог вам здоров'я.